<clears throat> Так, зараз в ремонті такий наждачок. Люди собі ножі точать, то сказали зробити тут таку цю е, наставочку, щоб камінь кріпити. І от мені токар вже от таке виточив. От, а було, було тут от така штучка. Отак воно стояло. І тут, не знаю, як воно тут кріпило. Сказали, що з цього зробити. Я вирішив, що простіше зробити буде нову цю. От сюди ми вставимо, болтик відкрутимо зараз. Вставимо. Отак. Зараз попробуємо. Закручений. Ще може і не зайти. Не знаю, як токар зробив. Не, все нормально. Зараз я його туди затисну. О, і тут буде гай, шай, гаєчка і от така шайбочка. От. От таке воно. Зараз я туди далі не можу одною рукою, тебе може ще більше болтик відкрутити, прижати. І так буде отакий камінець. Отак. Ой, не тим боком, не тим боком. Отак. І гаєчка. І треба поміняти, сказали, дати довший кабель. Я вже маю кабель, бо цей, кажуть, короткий. Отакий кабельок короткий. Кажуть, поміняти довший. У мене є довший, отакий багато довший буде. Так, зараз займемося цією роботою. Так, все, я так це все зробив. От. Встановив камінчик, перепаяв провід, вже провід довгий. І пробуємо, включаємо в розетку. О, все чітко. Працює, камінчик йде рівно. Можна точити ножі. Все готово.